Перше завдання – розв'язати для всіх а таке рівняння. А мінус сім, що множиться на х, дорівнює а квадрат мінус чотирнадцять а плюс сорок дев'ять. Ви повинні побачити, що це лінійне рівняння, бо тут якесь число а мінус сім ділиться, множиться, вірніше, на х. І це дорівнює теж якомусь числу. Тобто у вас може бути рівняння, скажімо, два ікс дорівнює десять. Але ви розумієте, що а мінус сім може також дорівнювати нулю, тому у вас може бути таке рівняння, ось таке. І ви розумієте, що може бути таке, що обидві частини будуть рівні нулю, тоді це може бути отаке рівняння. Тому чим відрізняється перше рівняння від цих двох рівнянь? Тим коефіцієнтом біля х. Тому варто нам розглянути два випадки, коли перший коефіцієнт дорівнює нулю, коефіцієнт біля х, і другий випадок, коли він не дорівнює нулю. Якщо він дорівнює нулю, тобто а дорівнює сім, розв'язуємо його, то, то що у нас вийде? Яке в нас вийде рівняння? Це просто з'ясувати, бо можна просто замість а мінус сім підставити нуль. Це те саме, що замість а підставити сім, тому у нас вийде таке рівняння нуль помножити на х. А тепер підставляємо у друге сім. Що у нас там буде виходити? Буде виходити сім у квадраті мінус чотирнадцять на сім плюс сорок дев'ять. Або можна було вже побачити, що це а мінус сім у квадраті. І якщо це порахувати, це буде сорок дев'ять плюс сорок дев'ять, це дев'яносто вісім. І чотирнадцять на сім, це мінус, мінус чотирнадцять на сім, мінус дев'яносто вісім. Тобто також виходить нуль. Розв'язком такого рівняння є будь-яке число. Друге. Якщо а мінус сім не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює сім, то маємо, що в нас тоді вийде? Тоді це оцей випадок перший, біля х не нуль. Якщо біля х не нуль, то ми на оце число можемо поділити. Тобто ми можемо розв'язувати рівняння і ділити а квадрат мінус чотирнадцять а плюс сорок дев'ять на а мінус сім. Якщо тепер застосувати оцю формулу, написати, що це а мінус сім до квадрату, І знаючи, що а не сім, ми можемо скоротити на а мінус сім. І у нас вийде а мінус сім. Отже, ми маємо корінь, у цьому випадку маємо корінь рівняння. І записуємо відповідь. Коли записуємо відповідь, ми повинні вказати всі розв'язки рівняння при всіх значеннях змінної а. Отже, у нас х будь-яке число, якщо а дорівнює сім. І х буде дорівнювати а мінус сім, якщо а не дорівнює сім. Друге, а квадрат мінус один, що ділиться на х, дорівнює а плюс один. Ви повинні побачити, що це є лінійне рівняння. А лінійне рівняння у вас може бути ось таким. Або може бути, що біля х стоїть нуль, тоді ділити не можна на нуль, да? Так? А може бути ось таке дорівнює нуль. У другому випадку у нас немає коренів, у останньому х будь-яке число, у першому випадку х шукаємо як десять поділити на два, і це буде п'ять. Тому всі ці випадки можуть у нас фігурувати. Найперше, нам треба подивитися, коли оцей коефіцієнт біля х нуль розглянути, а коли не нуль. Отже, ми кажемо, що перший випадок, якщо а квадрат мінус один дорівнює нуль, тобто, тобто, розв'язуємо його, а квадрат дорівнює один, а дорівнює один або а дорівнює мінус один. Але оскільки у нас вийшли два значення а, то нам треба далі ще розбити на випадки. Випадок А, якщо а дорівнює один, то дуже просто в цьому випадку розв'язати, бо ви повинні підставити замість а один. Можна підставити зразу замість а квадрат мінус один нуль, да, тому що якщо ви візьмете один, то це буде дійсно нуль. Тому в перших дужках виходить нуль, а в других, а після дорівнює у вас виходить один плюс один. Тобто нуль х дорівнює два. Що про таке рівняння скажемо?
Немає коренів.
Немає коренів. Якщо коротко, х належить порожня множина.
Далі, випадок Б, якщо а мінус один, то тут все одно буде нуль, бо мінус один у квадраті – це один, і один мінус один – це нуль. Буде нуль ікс, а у правій частині буде мінус один, а буде мінус один плюс один. І це буде нуль ікс дорівнює нуль. Це означає, що х будь-яке число. Будь-яке число. Добре, ми вже розглянули обидва випадки того моменту, коли а квадрат мінус один дорівнює нулю. Давайте тепер розглянемо, що буде, якщо а квадрат мінус один не дорівнює нулю. Тобто, розв'язуючи це рівняння, у нас виходить а квадрат не дорівнює один, а значить а не дорівнює плюс-мінус один. Що тоді можна робити? Тоді у нас оцей множник не нуль, значить ми на нього можемо ділити. Ми можемо шукати х як ділення а плюс один на а квадрат мінус один. І тоді можна дріб скоротити на що? На а плюс один. Чому ми маємо право поділити на а плюс один? Тому що а не, не дорівнює мінус один, тому ці множники не нуль. Вийде один на а мінус один. Залишилося написати відповідь. І чим ця відповідь відрізняється від попередніх, що тут буде вже аж три випадки треба розписати, так? Ви кажете, х належить порожній множині, або словами прописуєте, рівняння не має коренів. Якщо а дорівнює один. Далі х будь-яке число, якщо а дорівнює мінус один. І х дорівнює один поділити на а мінус один, якщо а не дорівнює плюс-мінус один. Ну, от ви, е, якщо порівняти з попередніми рівняннями, то, то це здається якимось, що не знаєш, за що братися. Але давайте аналізувати. Ви повинні найперше з'ясувати, яке це рівняння. Коли рівняння можна звести до лінійного? Коли х іде у першому степені, да, бо лінійним називається рівняння виду ах дорівнює b.
А квадратним у вас вже буде рівняння ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Ви пам'ятаєте, а це якесь число. Уявляйте собі, що це тут, наприклад, п'ять. Підставте п'ять. Яке буде рівняння? Буде просто лінійне рівняння. Отже, це не квадратне рівняння, це рівняння більш схоже на це. Ну, воно не, не схоже, але його можна звести до такого. І нам треба намагатися звести його до лінійного рівняння. Для цього ви всі ікси маєте переносити у ліву частину, а доданки без іксів у праву частину. Але нам тут істотно заважає оцей дріб. Тому я б найперше позбулася цього дробу і помножила на п'ять. Тоді вийшло п'ятнадцять ікс мінус двадцять а дорівнює два а ікс плюс три. І так як ви розумієте, що тут якесь число, вважайте, що це двісті, вважайте, що це двадцять ікс. То що ви будете робити? Ви п'ятнадцять ікс, а сюди будемо переносити мінус два а ікс. Тут три залишаємо, а мінус двадцять а переносимо сюди, плюс двадцять а. Так, тепер, якби тут було двадцять ікс, то ви виконали б дію п'ятнадцять відняти двадцять. А як ви дію виконуєте? Ви х виносите за дужки, а п'ятнадцять віднімаєте двадцять. Так само тут зробіть. Ви винесіть х за дужки. Що буде в дужках? п'ять мінус два а. А за дужками буде х. І тепер я тут дійсно двадцять написала, а у нас двадцять є. Угу. Так, і тепер скажіть, тепер уже схоже у вас на лінійне рівняння? На ті рівняння, які були в попередніх завданнях? Схоже. Отже, коли у вас рівняння так розкидано, то вам треба його е, до такого вигляду звести. Що ми повинні знову ж розуміти, що тут може бути нуль, а може бути не нуль, тому розглянемо два випадки. Якщо п'ятнадцять мінус два а дорівнює нуль, тобто розв'язуємо це рівняння, це п'ятнадцять дорівнює два а, а звідси а, щоб знайти, треба п'ятнадцять поділити на два, сім цілих п'ять десятих. То, то тоді у нас вийде таке, що нуль ікс дорівнює, бо оце ж дорівнює нулю, підставляємо нуль. три плюс двадцять помножити на сім цілих п'ять десятих.
Далі виходить нуль ікс дорівнює. Скільки тут буде двадцять на сім цілих п'ять десятих, це, ну, хоч би тут вийшло і двісті п'ятдесят три, ми що знаємо? Скажемо, що це рівняння не має коренів. І другий випадок, а якщо цей множник не нуль, тобто а не дорівнює сім цілих п'ять десятих, то, то якщо це не нуль, ми можемо на цей множник ділити і шукати х як дію ділення три плюс двадцять а поділити на п'ятнадцять мінус два а. Ми дійшли з вами до відповіді, що ми повинні прочитати? Умову. Що з нас хотіли? А нас питали найбільше ціле значення а, за якого корінь рівняння є додатнім числом. Тому це ще не відповідь, ще все не так просто. Ще не відповідь. Ми ще повинні е, роз-, дальше шукати, коли е, корінь рівняння є додатнім. Ось корінь рівняння у нас. І він є додатнім. Ми кажемо, х буде додатнє більше нуля, коли у вас оцей вираз три плюс два а, що ділиться на п'ятнадцять мінус два а, буде додатнім. Як ця нерівність розв'язується? Ну, е, ти кажеш, що внизу повинно бути додатнє, а вверху теж повинно бути додатнє. А коли внизу і, і вверху два від'ємні ти поділиш, це теж буде додатнє. Тому спосіб розв'язування. Таку нерівність розв'язуємо методом інтервалів, або можемо заміняти добутком і розв'язувати методом інтервалів, або просто методом інтервалів. В чому полягає метод інтервалів? Ви розглядаєте функцію. Я би її переписала отак. двадцять а плюс три, хай буде а на першому місці. А отут написала теж на першому місці мінус два а плюс п'ятнадцять. Оцю функцію розглядаємо, вказуємо її область визначення d від f. D від f у нас, ну, в принципі, ми знаємо, що у нас в цьому випадку а не дорівнює сім цілих п'ять десятих. Далі нулі функції, нулі функції цієї. Це треба чисельник до нуля, да? Знаменник має бути не нуль, він у нас і так не нуль, а чисельник нуль. Це буде при а дорівнює мінус три двадцятих. Так, тут плюс сім цілих п'ять десятих. Проміжки розбиваємо.
І в крайньому справа, якщо взяти десять, наприклад, то в чисельнику буде плюс, а в знаменнику буде мінус. Тому від'ємне. Якщо взяти нуль, буде додатнє. Якщо взяти мінус десять, в чисельнику буде від'ємне, а в знаменнику додатнє буде мінус. Нам треба, щоб був плюс. Отже, плюс буде коли? Ми можемо сказати, що наша функція f від x буде більше нуля, коли x буде належати, x буде належати від мінус три двадцятих до сім цілих п'ять десятих. Так? Тобто при такому x у вас, а у нас не x, а у нас а, при такому а у нас будуть виходити додатні корені. Зрозуміло? То яке найбільше ціле тут буде? сім. Отже, відповідь при а дорівнює сім.